Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, один А. У нас нове надходження Renault Megane дві тисячі тринадцятого року випуску з об'ємом двигуна один і п'ять дизель на передньому приводі в ефектному чорному кольорі. М-, машинка дуже доглянута. Такий чудовий автомобільчик можна придбати в нас на філіалі за дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобільчик дуже доглянутий, нагадую. Маємо чудову лінзовану оптику, сімнадцять легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень та підкрасів, тонований по кругу, дуже доглянутий. Маємо задні партроніки, задню камеру. Автомобільчик виглядає дуже ефектно, без нарікань. Переходимо до заднього ряду сидінь. У нас зустрічає великий комбінований диван. Карти в ідеальному стані, три підголівника для пасажирів. Автомобільчик в дуже доглянутому стані, склопідйомнички, без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без підкрасів, без царапин, без п'ятин. Маємо склопідйомнички, датчики до дощу, мультируль, механічна коробка передач, штатна мультимедіа, навігація. Автомобільчик в ідеальному стані, потребує вашої уваги. Нагадую, кого зацікавив даний автомобільчик, його можна придбати в нас на філіалі за дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Також авто можна купити в лізинг та в кредит. З вами були Автопарк.